Вітаю вас, мої любонькі! Сьогодні третій випуск з нашої серії відео про швейцарські трансдермальні кремчики. Сподіваюсь, ви бачили вже перший і другий випуск і обов'язково подивитесь усі наступні. Дайте мені знати вашими вподобаєчками або коментарями, чи цінна вам ця інформація, чи вона корисна, чи продовжувати мені записувати подібні відео. Отже, крем «Чайне дерево», який містить ефірну олійку чайного дерева, кануки, мануки, лаванди, ну і ще деякі корисні інгредієнти. Це спасіння проблемної шкіри, запаленої шкіри, чутливої шкіри, шкіри з гнійними висипаннями, шкіри з акне, можливо, підліткова шкіра, з почервоніннями, з подразненнями, якщо якийсь зуд, лущиться, тобто будь-які проблеми вашої шкіри в будь-яких місцях вашого тіла. Він знеболює, регенерує і допомагає також при опіках. Отже, якщо вас турбують вугри, гнійники, герпес, шкірні висипки, порізи, гематоми, укуси комах, сезонна сінна лихоманка, алергічні прояви, ви вже знаєте, що прийде вам на допомогу. Немовлятки буквально з перших днів життя мамочки можете використовувати без парабенів, глибоко проникає, абсолютно безпечний, містить ті ефірні олійки, які ні в якому разі не зашкодять дитячій шкірі. Чайне дерево. І ще один чудовий засіб – це крем Viva Active з сіллю Мертвого моря. Дуже багатий на корисні мінерали. В цьому кремі є олія жожоба, солодкого мигдалю, екстракти календули, кори верби, олія герані, алантоїн, олія зародків пшениці. Ним можна користуватися від 3 років. Він незамінний для чутливої шкіри, для метеозалежної шкіри, коли ви страждаєте від перепадів температури або зміни погоди, якщо у вас холодова алергія, пошкоджена шкіра, шкіра з запаленнями. Саме цей кремчик в першу чергу рекомендуємо людям, які страждають на псоріаз, нейродерміт, алергічні якісь реакції, алергічні дерматити, кропивницю, подразнення, такі ситуації на шкірі, які псують життя і приносять дискомфорт і страждання. Наноситься так само на вологу шкіру, попередньо нанести гідролатик для чутливої шкіри, ромашечка, календула, лаванда, троянда, волошка. І потім тонким-тонким шаром обережно намастити. Він економічний, вистачить надовго і прекрасно захистить вашу шкіру від впливів оточуючого середовища.